English for Kids Online. Module eight. See the World. Lesson on Holiday. Сьогодні ми з вами розбираємо за робочим зошитом Косован Вітушинська англійська мова. А, наступний урок за нашим підручником. До нашого підручнику Full Blast Plus п'ятий клас. А, урок Lesson eight E on Holiday. Тобто повторимо зараз з вами дані словосполучення, які ми вчили. Ну і, звичайно, grammar також у нас була, до речі, минулий час, так, using past tenses. Окей. Exercises twenty twenty-one, page ninety-two. twenty-two twenty-three, page ninety-three. So, label the pictures. Треба було підписати малюнки. one. Stay at a hotel, зупинятися в готелі. two. Go hiking, ходити в похід. Go on a trip, третє, так, їхати в подорож. Go sightseeing, відвідувати цікаві місця. five. Sunbathe, засмагати. Ну і останнє do water sports, займатися водними видами спорту. Це все у нас було у нашому підручнику. Ось буквально перша вправа vocabulary. Ми це вчили. Так, далі. Write the verbs in brackets in the past simple or the future be going to. Тепер нам треба в двадцять першій вправі розкрити дужки і поставити дієслова або у минулому часі, у простому минулому часі, або у майбутньому з be going to. І так, I watched a great film yesterday. Я дивився чудовий фільм вчора. Past simple tense yesterday, слово маркер. They are going to travel next week, to Italy next week. Next week, майбутній час, вони збираються до, Італі... до Італії. I met my friend Mike last Monday. Я зустрів друга Майка минулого понеділка. So, he is going to take a bus to get there tonight. Він збирається взяти автобус та поїхати сісти на автобус туди сьогодні. My cat ran away last week. Uh, мій кіт втік. Ran away. На минулому тижні. So, are you going to go on a trip next weekend? Чи збираєшся ти в поїздку на наступних вихідних? So, Kate and Mark are going to finish the project soon. Кейт і Марк збираються закінчити проєктну роботу скоро. So, did you get an email from her yesterday? Past simple tense. Yesterday, слово маркер. Ти отримала від неї імейл. Um, did, допоміжне дієслово, пам'ятаєте, так, у past simple tense. My mother is going to buy, is going to buy a new dress tomorrow. Моя матуся збирається, має намір завтра придбати нову сукню. So, they played, вони грали у бінго минулої середи, last Wednesday. Past simple tense. Good job!
So, the next task, uh, twenty-two, write the verbs in brackets in the correct tense forms. Е, Це ми вже працюємо з вами на сторінці дев'яносто третій. So, activity twenty-two. Write the verbs in brackets in the correct tense form. Напишіть дієслова у дужках у правильній часовій формі. So, dear Mark, I went on holidays with my family last week. Любий Марку, я їздив у- на канікули зі своєю, ну навіть не на канікули, на вихідні, да, зі своєю родиною на минулих вихідних. The weather was wonderful and the sea was very warm. Ой, and the sea is very warm now. Отже, погода була чудова, і, по, і е, море зараз дуже тепле. Угу. We sunbathed. Ми засмагали. Ні, навіть стоп. I went on holidays with my family last week. Отже, ми їздили на відпочинок з родиною минулого тижня. The weather is wonderful and the sea. Ну, добре. Хай буде у двох частинах правильно present simple tense. Зараз, да? Now просто. А, бентежить це слово. Зараз погода гарна, чудова, і море а, зараз дуже тепле. Так, we sunbathed. We sunbathe. Ну, схоже, що це present simple. We sunbathed. Sunbathe and do water sports every day. Так, yesterday we went sightseeing to the nearest town. Вчора ми ходили на, е, в тур, так? По цікавим місцям, їздили до найближчого містечка. After that we stayed at our hotel and watched very interesting film. Угу. Бентежиться це слово now. Якби не було його, то можна було б вживати все в минулому часі. The weather was wonderful, the sea was very warm, we sunbathed and did sport, water sports every day, actually. Окей, так. We are going, we are going to buy. Ну, напишемо, що це наш намір, да, на майбутнє. We are going to buy uh, souvenirs next week. Е, Ми збираємося придбати сувеніри наступного тижня. See you soon, Kate. Побачимося, Кейт. Угу. Отже, очевидно, що вони поїхали на минулому, на минулих вихідних, так? І вони там зараз знаходяться до цього часу, так? На, ну, на відпочинку. Так. Uh, write an email six, seven sentences to your friends about your holidays. Use the present simple, the past simple, and the future be going to. Okay. Dear Ben, I hope you're fine. I hope you are fine. Um, I am on holidays now. I am on holidays now. Okay. So, uh, last uh, month we um, began our our journey. Yes. Last month we began our journey. Yes. Now we are at the hotel. Now we are at the hotel. So, mm, we sunbathe, sunbathe and uh, go sightseeing, sightseeing every day. Так, ми засмагаємо і ходимо по цікавим місцям щодня. А, так, давай тут напишемо last month my parents and I, yes? My parents and I, щоб було зрозуміло, хто. My parents and I began our journey. Yes, now we are at the hotel. We sunbathe and, and go sightseeing every day. So, uh, the weather is wonderful, is wonderful, wonderful. The weather is wonderful. And so, every day, every day, uh, we try something new. Yesterday, yesterday, так, yesterday, I, uh, yesterday I, що, що ж я робив? Так, I, uh, так, I went, так, yesterday I went fishing. Yesterday I went fishing. I caught a big, I, I caught a big fish. I caught a big fish. So, um, Так, we are going to come back next week. Next week. Uh, let's meet. Let's meet. Ми збираємося повернутися наступного тижня. Давай зустрінемося. So, best wishes, з найкращими побажаннями. Нехай буде Лінда. Окей, ну ось такий текст у нас вийшов. Так, там, де у нас є і present simple, і past simple, і in the future, be going to. Окей. That's all for today. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал. Поставте, будь ласка, свою вподобайку, зберігайте цей плейлист. Він буде доповнюватися.